10-ту школу вдалося відстояти. Після втручання народного контролю влада міста пообіцяла, навчальний заклад не закриватимуть. До народного контролю звернулися педагоги, батьки та учні 10-ї школи. Люди дізналися, влада міста збирається закрити навчальний заклад. Така новина шокувала коломиян.
Приріднився до цієї школи, я вже, ну, так не хочу звідси йти.
Моя дитина в шоці, і ми нікуди з цієї школи також не підемо. Чого вони не закривали цю школу 10 років тому, коли ця школа без ремонтів була, тріщини? От тепер, коли все зробилося, і багато кажучи, завдяки допомозі батьків, так, вже готове приміщення, гарне, можна ним скористатися. Але з досвіду знаю, що все, що закривалось, ніколи не відкрилось.
Школа номер 10 – це єдиний навчальний заклад у Коломиї, де навчаються діти з вадами здоров'я. Маленька Настя, яка зовсім не чує, навчилася тут читати.
Іде машина сама.
Я не думаю, що ці дітки проживуться в іншій школі. Це є досить специфічні діти, і їм потрібно дуже багато уваги, дуже багато тепла, розуміння, як з боку вчителя, з боку дирекції школи.
І куди цих дітей викинути, ну майже як на смітник, вчителів куди? На вулицю.
Педагоги, батьки та активісти народного контролю тричі приходили до міської ради, аби нарозумити чиновників.
Та ніхто ще нічого не закриває.
Активіст народного контролю, депутат міської ради Геннадій Романюк заступився за дітлахів та освітян. Він подав депутатське звернення до прокуратури щодо можливого закриття школи. На сесії міськради заявив, не дозволить владі економити на дітях.
Тримайтеся, ми разом з вами, все буде добре.
Після втручання громади міські чиновники передумали закривати 10-ту школу у Коломиї.
Шановні батьки 10-ї школи, 10-та школа не закривається.
Цим результатом ми все ж таки задоволені. Народ – це є сила. Дякуючи одному з <laughs> наших депутатів, які не байдужі до наших дітей, до нашої школи, до наших вчителів, взагалі для До нас усіх, як людей, наша школа таки не закривається.
Я дуже вам дякую і тримайте це питання під контролем, тому що скоро літо і літом нема вчителів, нема батьків, можна зробити, що хотіти.
Ми обов'язково це питання будемо тримати під контролем.
Марина Максимів, Геннадій Романюк, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.